Це моя гордість, найбільша робота, яку я робив за розмірами і глибиною рельєфу. Зроблена вона до сто вісімдесятиріччя дня народження Іллі Юхимовича Рєпіна. Відома картина «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Працював загалом я над нею тиждень. Це доволі такий складний процес, процес був від склеювання мебелевого щита, щоб він був схожий за структурою в одному кольорі. Далі була робота Ч П У верстата, яка зайняла тридцять три години безперервної роботи. Складність в тому, що коли вимикається світло, вимикається станок, збивається налаштування, і, наприклад, півкартини могло вирізати, збився налаштування, і фреза пішла десь в сторону по діагоналі, полоска, і це вже, це вже дрова. І тому були такі хвилювання, коли вже тридцять годин він відпрацював, вже закінчував десь тут, і оці годинки, тобто треба було сидіти з ним поруч, і такий, хоч би не вимкнув, хоч би не вимкнув. Це була чорнова робота. Далі вже йшла ручна робота. Треба було вручну сидіти бормашиною і вручною наждачкою відпрацьовувати деталізацію, такі як очі, вуса, навіть видно хрестик на козакові. Потім покриття масло з віском, висихання і полірування, і пару днів кристалізація. У дві тисячі п'ятнадцятому році я отримав травму через пірнання в річку, не працювали верхні кінцівки і нижні кінцівки, було все погано. І три роки я займався виключно реабілітацією. Тоді я трошки вже оклигався, і я зрозумів, що жити в реабілітацію виключно неможливо, треба щось зробити. І до травми у мене був досвід роботи на пилорамі, я працював декілька років, тому я вже знався на деревині. Я вирішив, що буду випалювати для двох цілей. Перше, це реабілітація верхніх кінцівок, моторика пальців. Друге, це треба чимось зайнятися, щоб просто свій час не зійти з розуму. Після першого замовлення почав викладати свої роботи. Мене підтримали місцеві люди, це сарафанне радіо.
Роботи, да, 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 три де принтер, да, да. Е, лазерний, він теж, але він, ну, просто не. Ну, це прям треба, щоб взагалі все було ідеально, не було війни.
Я купую картинку, вже готову модель, яку створюють айтішники. І з неї пишу програму, якою я хочу її зробити, розмір, товщина, деталізація, якою фрезою я буду працювати, кількість годин. Все це я пишу вже вручну. Це керуюча програма вже готова. Я її вмикаю, і комп'ютер до верстату передає, що йому робити. Це робота, яка в майбутньому стане ікона святого Михаїла та Гавриїла.
Оці залишки, це прилетіло ж, пробило кришу над майстерню, тобто такі куски. От. Такі уламки прилітають. тринадцять кілограм батьки взвішували. Знаєш, людям якісь інші деталі поприлітали. Ну, на щастя, ніхто не постраждав.